Доброго дня, шановні колеги! Дякую за можливість долучитись до такого цікавого заходу. Я, Кошка Оксана Анатоліївна, працюю в Хмельницькому обласному інституті післядипломної педагогічної освіти, очолюю науково-методичний центр професійного розвитку керівних та педагогічних працівників, установ і закладів дошкільної та загальної середньої освіти. Майже двадцять років своєї професійної діяльності займаюся питаннями методичної роботи та управлінської діяльності і впровадження концепції нової української школи відстежую як з позиції управлінця, так і з позиції учителя. І сьогодні хочу поділитись своїми міркуваннями з теми «Професійний розвиток учителя нової української школи. Пошук домінант». Адже проблему залежності сформованості наскрізних умінь учнів від методів роботи педагогів можна розглядати із такої позиції. Ми усі розуміємо, що у теперішньому світі глобалізації освіта не встигає за надшвидкістю реального життя. Тому все частіше звучать твердження про повну кризу бачення подальшого розвитку освіти. І допоки модернового варіанту розвитку освіти немає, у світі активно впроваджується компетентнісний підхід. Він виступає основою концепції нової української школи, задекларований у державному стандарті, відповідно у модельних навчальних програмах та в підручниках. Але компетентності не можна уявити без наскрізних умінь, адже ці уміння самі по собі лише інструменти. Цілісну картину світу дитини допомагають сформувати наскрізні змістові лінії, які проходять через усі освітні галузі, інтегруючи знання про світ через зміст навчального матеріалу. Це і здоров'я і безпека, підприємливість і фінансова грамотність, громадянська відповідальність, екологічна безпека і сталий розвиток. Усі заклади освіти України впроваджують один державний стандарт, але це не означає, що усі отримають однакові результати. Кожна школа, кожен учитель мають бачити свої можливості для його реалізації. І це питання стратегічного вибору. Має бути відповідь на питання, а як робите це саме ви? І чому саме приділяєте найбільшої уваги?
Переважна більшість учителів сприйняли ідею реформи як переорієнтацію з теорії на реальне життя. Це породило зміну підходів до філософії освітнього процесу. Щоб навчати по-новому, вчитель отримав свободу дій і обирати навчальні матеріали, і імпровізувати та експериментувати. А це значить, що вчитель має сьогодні усвідомлювати, як навчити дитину вчитися, як допомогти дитині зрозуміти себе, визначити свої сильні і слабкі сторони. Сучасна освіта зобов'язує вчителя обирати найбільш результативні технології, вибудовувати власну траєкторію педагогічної діяльності, і на допомогу усім нам приходять освітні тренди, про які ви знаєте пречудово. Це і хмарні сервіси, і гейміфікація, і змішане, адаптивне навчання, персоналізоване навчання, сторітелінг, STEM, STEAM і так далі. Пандемія прискорила і розвиток таких трендів, як поєднання офлайн та онлайн навчання. Але зібрати усі тренди недостатньо. Важливо продумати доцільність, комбінації тощо. Тобто планувати освітній процес таким чином, щоб він був результативним. Ось вже завершується четвертий рік роботи початкової школи з реалізації нового державного стандарту. Як бачимо, для нової української школи потрібні учителі не просто з вищою освітою, а насамперед фахівці, які творчо мислять, генерують новаторські ідеї, уміють спілкуватися, працюють в команді, гнучкі і впевнені у собі. Тому і поняття професійного розвитку вчителя в сучасних умовах розглядається як зростання його професійних досягнень завдяки накопиченню практичного досвіду і систематичному перегляду власного викладання і педагогічної взаємодії. Тому і домінанти професійного розвитку на даному етапі у кожного будуть свої. При їх визначенні можна опиратись також і на професійний стандарт за професіями вчитель початкових класів закладу загальної середньої освіти, вчитель закладу загальної середньої освіти і вчитель з початкової освіти. Зазначений документ допоможе здійснити самооцінювання власної професійної діяльності, спланувати траєкторію професійного розвитку, а також підвищення кваліфікації. Співпраця педагогів, які на практиці реалізують підходи нової української школи, є також важливою для професійного зростання, адже зростати у спільноті набагато легше. При цьому, на думку фінів, усі методичні заходи мають не розважати педагога, а педагог має зрозуміти, що саме має змінюватись, що саме має вдосконалюватись в його діяльності, який взаємозв'язок має бути між заходом, в якому він бере участь, і результатом.
Шановні колеги, вони усіх нас вчили, щоб розв'язати проблему, потрібно сфокусуватись, зібратись, врешті-решт стати до бою. Але з появою теорії антикрихкості педагогічних працівників також можна поділити на три категорії – на крихких, твердих та антикрихких. Антикрихкість – це риса, яка допомагає будь-яку проблему розглядати як цікаву ситуацію, цікаву пригоду. Антикрихкі люди танцюють з викликами, живуть в унісон з ситуацією, оскільки мають таке внутрішнє налаштування. Складні виклики їх підживлюють, очі горять від цікавості, енергія спрямована на творення, а не на захист. Перехід від стратегії твердості до стратегії антикрихкості також у наших руках. А як показує життя, викликів у нас надзвичайно багато. І суспільні, і професійні виклики виокремлюють все нові грані проблеми професійного розвитку, наповнюючи це поняття новим змістом. Професійний розвиток у контексті нової української школи передбачає моральні цілі у викладанні, досвідченість педагогів, формування відданості і відповідальності за свою працю у поєднанні з толерантним ставленням до себе. Дорогі друзі, зичу усім вам успішного професійного зростання і залишайтесь з Хмельницьким обласним інститутом післядипломної педагогічної освіти. Адже зростати у спільноті, тим паче у спільноті таких творчих і креативних педагогів та методистів, набагато легше. Дякую за увагу!